Чому жінка винна в тому, що чоловік до неї погано ставиться? Вона не винна. Вона відповідальна за ставлення до себе. А він просто віддзеркалює її ставлення до себе в контексті його ставлення до себе з його боку. Все дуже просто. Просто ви не можете змінити когось. Ви можете змінити себе, і у відображенні людина або підтягується і міняється разом з вами, або ні. І ви маєте спробувати вирішити задачу. Якщо ви змінилися на краще, стали мудрішими, добрішими, полюбили себе, прийняли себе, прийняли ситуацію, а там з того боку нічого не змінюється, ну тоді так. Це, очевидно, вже, можливо, знак про те, що якщо конячка здохла, треба з неї злізти. Відповідно, якщо ви бачите позитивну динаміку, продовжуйте реанімувати ті відносини, які у вас є. Але винних немає. Ну, це ілюзії, це невігластво, це незнання, це очікування, це дитяча позиція, тому немає сенсу в таких, по суті, дискусіях, розмовах. Хто хоче дізнатись більше, підписка, лайк, репост. Всіх обійняв.